Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі про життя у Польщі. І так, у нас сьогодні планові дозакупи, які я знала, що ще будуть.
Piętro 0.
Но дуже не хотіла все-таки робити. Сіла, дописала список, все, що там потрібно. Він, до речі, вийшов невеликий. Ось тут напишу його. І думаю, треба їхати на ті закупи. Ілюша виявив просто шалене, просто шалене бажання їхати зі мною. Не вдалося мені вмовити його залишитися вдома. Треба говорити, що в мене все, що на свята в автомобілі лежить, так? І там є такий один великий картон, який я придумала, я все зберу, перенесу додому, тому що я казала, що це картон з роботи. Він потрібен мені на роботі, і ця посилка – це для роботи. Зараз все туди завантажу в той картон, занесу нагору, залишу на горі його запакованим. Маю тут у себе скотч і ножички. І тоді <laughs> дитина зможе поїхати в автомобілі без жодних запитань, а що, а для чого, а на що воно там. Бо в мене, знаєте, в багажнику цієї доски немає, яка закриває, що там в ньому є всередині. І якщо він подивиться назад, то все буде видно. І я не знаю, як його ще там сховати. Тому зараз буде велике перепакування, ножичками розітну той картон і сподіваюся, що там всередині достатньо місця, щоб все помістити з багажника туди. Там небагато, але є. І так, коли я казала картон, то я не жартувала. Справді, <laughs> ось такий великий картон у мене вийшло. Це упакування з порошком і кондиціонером. Я вам скажу, навіть трошечки змучилась, поки донесла, але насправді він не такий важкий, просто об'ємний, так би сказати. Ілюшка там уже дозбирується. Ми зараз їдемо, це завдання виконане. Колись за 2 дні, думаю, 3 я його назад віднесу вже в автомобіль в іншому вигляді, але винесу. І він поїде, так би сказати, на роботу. Ну, ви зрозуміли. А зараз ми вже збираємося і шуруємо на закупи. Автомобіль звільнений, є куди це все класти. Уявляєте, він <laughs> займав біля Ілюшиного крісла от все-все місце. Тому там справді появилося місце. І так, Ілюшка нам зголосився допомагати, сказав, що це все має він розібрати. Тому закупи будуть швидко розбиратися. Швиденько буквально прокоментую трошечки і хочу розібрати з вами ще ось там ту торбинку. Вона найбільше мене цікавить, тому що продукти тут тільки кілька появилось таких, що ми не купували. Але Ілюша дуже гарно вміє їх розбирати. Так, сину? Ну тоді давай. Чому такий сумний? Щойно не могла заспокоїти, кажу, дитину не скачи, <laughs> бо в кадр не помістися. Він як дзига.
Я сонний.
Ага, ти є сонний. Все, в одній хвилині став сонний.
Спагетті.
Спагетті. Так, давай, діставай, що там ще є. Давай швиденько, щоб це справді було швидко. Ні, я казала гарненько. На стіл ложиш, дивишся, що робиш. Дитина випросила у мене ось це. Боже, не питайте. Я як склад прочитала, мене гарячка чуть не вхватила. Ми подискутували трошки, але все-таки купили. Давай, синку, швидко, швидко, швидко. Далі оці такі макарончики. Ну, ви розумієте, дітки. <laughs> Звірятка будуть.
Банани теж купили.
Далі ці спагетті, які хотіла вже купити 2 рази, як була. На цього разу поїхала в ту бедрьонку, в яку ще закуповувалися, коли жили в Брюйнові. І там, власне, все, що хотіли, там все є.
Так, тут у нас...
Mam
О, у нас ще два рогалики. Боже, я про них забула. Тут у нас ще два рогалики. Давай, синку.
Привіт, я банан.
<laughs> Ілюшина улюблена фраза про банани. Привіт, привіт, я банан. Це все, що він любить по відношенню до бананів, бо їх він не любить. Ага, ще орзо.
Привіт.
Я скажу вам, це макаронний виріб, він виглядає красиво, я вам скажу, дуже смачно це з молочної каші. Тому, як побачила, що вона продається, то купила.
Ракета.
Ага, ще сочок там десь є. Бачите, зараз повідкопуємо ще щось в тих закупах. Дуже смачне, власне, в молочній каші, і це з твердих сортів, тому купила.
І ще сос. Цибула. Це ziemniak, картофель.
О, ні, це картопля. Зім'ячки, так. Картоплі взяла багато, будемо собі ліпити вареники.
А це цибула.
Давай цибулю і цибуля, тому що, сподіваюся, не тільки вареники, а й пельмені. Що там наступний Ілюшка знайшов? Яблука. О! Так, знаєте, ви під час стріму мене надражнили тими варениками з яблуками, і мені дуже захотілося. Тому у нас яблука появилися. Нарешті будемо їх використовувати, не тільки дивитися на них.
Лимон.
Так, лимон ще один, як ви бачите, і на цей раз купила отакі рукавички, тому що не було там тої упаковки, які я купувала.
Ракета майонезова.
І, ну, буду користуватися, спробую, які вони.
Майонезова ракета.
<laughs> Ракета з майонезу, так?
Так.
Ілюшка каже, що це так. Взяла, хоча у нас ще є, але взяла, нехай буде. Це оце те хом'ячество, все про запас. Так, чеки, чеки. Що ти робиш? Ілюша каже, у, мак. Так, треба відварити, до речі, його перебити. І це мак на кутю.
Трошки.
200 грам тут. Це купували, до речі, в Альді. Горошки, так. Ілюша сказав, що хоче повторити той десерт його улюблений знову. Ну, знову прийшлося купити. Так, це теж дитина випросила. Сказав, що він 100 років такої їжі магазинної не їв. <laughs> Прийшлося купити. Так.
Та там молочко.
<laughs> Так, молочко. Без лактози. Про запас це може стояти. Власне, воно мене лякає. Я думаю, що це за молоко, яке може стояти стільки часу. Я розумію, що воно пройшло процес і так далі, але не думаю, що там в ньому хоч щось корисне є. Далі смердюча риба, як Ілюша каже, що він каже, що він такого не їсть і що це дуже смердить. А для мене це пов'язується із святами, тому що канапки такі робили ми на свята, знаєте, і там шпроти були. Хочу з шпротами, яєчком і огірком. Або огірком, або лимоном.
Який медок тяжкий.
Треба подивитися. Мед тяжкий, так. Ми тут його вже відкрили, виняли з торби, подивилися на нього. 1 кілограм. Велика баночка.
А тут огірки дуже зелені.
Так, дуже холодні огірки, ну, бо дістали з холодильника. Ілюша сказав, що все має діставати він з торби.
Шле.
До речі, огірки купувала, оселедець купувала і що ще купувала в... І оце, давай, синку. Оце купувала в Альді. Це до Ілюшиного цього тортика, якого він буде просити.
Так, давай сир. Сир був на великій знижці до свят, тому що буде сирник. Обіцяли рецепт, тому будемо готувати разом. А відносно риби, <laughs> Ілюша каже, він їсти не буде, що вона смердить. Каже, мама, купи мені нормальної. <laughs> То йому купила спочатку такий оселедець, тому що такого цілого ніде знайти не могла, а потім ще в колейному Керфурі, здається, так, в Керфурі колейному знайшла, там була все-таки риба, тому що, розумієте, це все розбирають. І справді дуже багато, ви мені писали, Тетяна, здається, писала під час стріму, що карп готують. Справді дуже багато в кожному магазині з вітринах з льодом карпи, і їх люди купують. Я якось не дуже великий любитель карпа, для мене він більше пов'язаний з таким, знаєте, стареньким смаком, хоча можна молодий, напевно, купити, але я його пам'ятаю таким. Більше люблю оселедець. Так як нас тільки двох, тому накуповлювати дуже багато не будемо, аби те з'їли ось. Ну, і зрештою, з продуктів це все, мандаринки. В Бедронці, до речі, було так, що якщо від 49, здається, злотих чек і купуєш мандаринки, то маємо якесь повернення на ту суму мандаринок і потім можемо відібрати, якби. Але у нас тільки 3,81. Ми не будемо, думаю, з цього користуватися. Десь був чек, як ви розумієте, ми всюди побували по чеках, і це ще не всі. 145,47 в Бедронці. Це такі основні були закупи. Всі, в кожному іншому магазині тако потрошечки. А хочу вам показати найбільше це оце. Давай, синку. Так.
Та-да!
<laughs> Так, хочу вам показати ось це. Це Ілюша, до речі, вибирав. Це ми купували, він каже, такі серветки з реніферами. Ці оці такі олені. <laughs> Ну, святкове все-таки, нам до посуду має пасувати, принаймні. Це ми купували в Сінсеї, якщо я не помиляюся. Так, діставай, синку, дякую. 5,99 коштують такі серветки. Я хотіла щось більш класичне, взагалі таке, знаєте, дерев'яне, з деревом пов'язане плетені, тому що тут будуть пасувати до цього стилю в домі. Тут от дерево простежується і білий колір, і воно би пасувало. Але Ілюшка сказав, має бути святкове з оленями. <laughs> Тому він це вибирав, а я вибирала оце. Думала, що буде у нас різдвяник на столі, але побачила це і передумала. Я розумію, що це може не надто до столу, але ми запалимо свічку, і у нас буде стояти, власне, це. Тут такі елементи, які б я хотіла бачити на столі. Буде собі свічечка стояти, світитися, тут свічки немає, тому ми їздили ще в Пепко по свічку. І так вийшло смішно з тою свічкою. Я вибираю і кажу, Ілюша, яка біла чи червона, бо там дві було. Ось ця велика 8 злотих коштує. А він такий дивиться на мене і каже, мамусю, бери вже яку-небудь і виходимо звідси. Я так втомився, мені нема різниці. <laughs> І там збоку стояла пані, вона це як почула, вона так голосно засміялася на весь магазин. Каже, боже, типовий чоловік. <laughs> Каже, у мене теж така, бери що-небудь, тільки виходимо звідси, хватить мене мучити.
Але я вам скажу, так, ви пам'ятаєте, на початку відео я Ілюшу попереджала, що це буде не скоро, і що ми маємо купити все по списку, і тоді поїдемо тільки додому. Тому попрошу віднестися з розумінням, я дитини спеціально не мучила, я його попереджала, як це кажеться, 3 злотих. Це Ілюшка вибрав ось таку лопаточку, і він сказав, що він нею буде готувати, тому мусила купити для молодого кухара, мусила купити його приладдя. Ось. Ну, ви зрозуміли по чеках, так? Коли я казала, що ми були в багатьох магазинах, просто дрібнички, але в кожному якось, ну то я не жартувала. І наостанок не можу знайти чеку, але десь біля 34-36 злотих коштують оці такі типу санки, щось такого. Хотіла такі замовляти Ілюші через інтернет, але вони мали приїхати вже аж, знаєте, після прогнозу снігу. А тут просто в Керфур пішли по кутю шукати і побачили це, тому купили. Я вам скажу, ціна досить адекватна в порівнянні до інших магазинів, яких бачила. Тобто мені не було навіть сенсу замовляти через інтернет. Єдине, що тут пише Ілюшка, ну, <laughs> Кароль. Але я думаю, ми це переживемо. Не очікую, що ми знайдемо Ілля в Польщі, що були підписані санки, правда? Ілюша вибрав колір і це все. Тому, якщо буде сніг, є надія, що ми навіть гарно проведемо час. Зняла усе, як завжди, показала вам. Знаєте, дуже люблю знімати такі відео, особливо, якщо ще щось появляється поза стандартами звичайних продуктів. Дуже мені це подобається знімати і дуже подобається це у когось дивитися. Це, знаєте, як якийсь особливий вид релаксу. Подивитися, а хто що купує, а хто що з нього готує, а для чого цей продукт був куплений, і чому вибрали саме цей продукт, і так далі. Це дуже цікаво дивитися і порівнювати. Не знаю, мені принаймні це дуже-дуже подобається. Показала, як у нас є на цей раз, так в скороченому такому варіанті. І будемо це все розбирати по місцях, ставити щось, відрізувати етикетки. Думаю, що цим на цей раз Ілюша займеться, буде мені допомагати. І будемо вже готуватися до вечору. Тут скоро почнуться вареники, напевно, ліплення. Ілюшка казав, що буде мені у всьому допомагати. Тому будемо приємно проводити час і вже зустрінемося з вами увечері. Тому я з вами прощаюся до вечора і бажаю хорошого, приємного дня, багато смакоти і теплої, затишної атмосфери в домі.